Шановні колеги, сьогодні ранком ми були шоковані новиною, що посол Зеленського в Лондоні Вадим Пристайко заявив, що Україна може відмовитися від вступу в НАТО, нібито, щоб запобігти війні. Я хочу нагадати всім, що війна з Росією триває вже вісім років, і свого часу ніякий позаблоковий статус не вберіг Україну від нападу Росії. І вперше з часів Революції Гідності офіційний представник України на міжнародній арені робить заяву про відмову від НАТО. І цим український посол показав, що шантаж і залякування Путіна Україні працюють. Ми маємо продемонструвати абсолютно зворотнє. І Пристайко не просто посол, це колишній міністр закордонних справ, колишній екс-віце-прем'єр в уряді Зеленського, відповідальний за євроатлантичну інтеграцію. І після обурення суспільства, шановні колеги, спростування простого вже замало. Ми наголошуємо на тому, що єдиний спосіб довести, що позиція Пристайка – це не є позиція української влади і Зеленського, негайно відкликати посла з Лондона і звільнити його з роботи. Бо якщо Пристайко пропонує Україні відмовитися від НАТО, краще Україні запропонувати Зеленському відмовитися від такого посла. Бо командувач В М С Німеччини подав відставку після заяв про Крим, голова комітету парламенту Фінляндії пішов у відставку після твіту про те, що Україну не візьмуть в НАТО. І якщо завтра Пристайко ще буде в Лондоні, значить, він озвучив не свою позицію, а позицію Зеленського. І спростуваннями ви не обмежитесь. Друга позиція. Минулого тижня, з одинадцятого лютого, західні союзники фіксують готовність Путіна до широкомасштабного наступу вже в найближчі дні. Вони відкликають не тільки своїх дипломатів, але й е, наполегливо радять громадянам своїх країн, а це вже більше сорока, покинути Україну, відкликають інструкторів, представників В О Б С Є, бізнес-структури. І нам категорично не можна цього допустити. Тому я дякую вам, пане голово, що ви відгукнулися на нашу суботню пропозицію дванадцятого числа зібрати погоджувальну раду. Я дякую всім учасникам погоджувальної ради, що ми дуже оперативно зібралися і домовилися, що вчора в неділю ми зберемо закрите засідання погоджувальної ради парламенту, а ніякі не наради. А потім чомусь виясняється, що ця нарада скасована. Хто має право її скасовувати? І я переконаний, що е, це не була позиція Голови Верховної Ради.
Не можна на сьогоднішній день, так само як ми ер ен бе о замінили Генпрокуратуру, суд, зараз, щоб ер ен бе о замінював парламент. Ми будемо брати участь в цьому засіданні, але, пане голово, я просив би, щоб ви там головували. Тому що ми вимагали засідання Погоджувальної ради. І роль парламента в парламентсько-президентській республіці для оборони держави не можна принижувати. Друге. Я дуже дякую представникам фракцій за те, що вони зібрали, допомогли зібрати підписи про проведення позачергового засідання для різкого збільшення фінансування армії і вирішення проблем територіальної оборони. Пане голово, якщо ви не проти монобільшість проведення позачергового засідання парламенту, прошу з нашого законопроекту про п'ятдесят мільярдів Збройним силам України на резерви, на збільшення комплектації, на збільшення грошового забезпечення, ДОЗу і суб'єктам місцевого самоврядування для фінансування територіальної оборони, поставити це першими пунктами порядку денного. І останнє. По лінії міжпарламентської співпраці ви пропонуєте зробити заяву до парламентів інших країн. Хочу вас повідомити, що більшість парламентів світу, Конгрес Сполучених Штатів, Бундестаг, Рейхстаг, Сейми провели засідання по Україні. І єдина, верхов... єдиний парламент, який не провів цього засідання, це є Верховна Рада України. Чому? Бо депутатів в країні нема. Вони відпочивають? Чи вони дезертири? І зараз, і вчора, і позавчора вони не зібралися на позачергове засідання. Хочу наголосити, що коли ворог у воріт, парламенту дезертирів немає місця в Україні. Дякую.